Говорять, що щастя не можна виміряти та зважити, але ж акушерам-лікарям це вдається. Ви дивитеся програму про найцінніше, що є у житті батьків, про дітей, у програмі «Бебі Бум». І з вами її ведуча Наталія Подгорна. Сьогодні у програмі мова піде про таке. Коли ж розпочинати займатися плаванням з немовлям? Яка користь малечі від плавання? Та коли краще проводити уроки плавання для новонароджених дітей? У якому віці має бути перший візит до лікаря-стоматолога? Як підготувати дитину до першого візиту? Догляд за зубками вдома. На що слід звернути увагу при виборі дитячої зубної пасти? Порадять фахівці. Аптечка для новонароджених. Найнеобхідніше, що завжди має бути під рукою у батьків. Ви купили яскравий та насичений лак для нігтів, а коли прийшли додому та спробували нафарбувати ним нігті, то виявилося, що він прозорий та блідий. Не засмучуйтеся, ми підкажемо, як це виправити. Плавання надзвичайно корисне для дитини, адже воно зміцнює опорно-руховий апарат, розвиває моторику та координацію дитини. І чим раніше почати привчати дитину до плавання, тим краще. Ще наших прабабусь купали у маленьких дерев'яних баліях і вже тоді привчали до фізичних вправ у воді. Масаж, гімнастика та плавання для маленьких дітей – це запорука здоров'я малюка. На цьому наголошують педіатри. Коли ж розпочинати займатися плаванням з немовлям, запитаємо у лікаря-педіатра клініки «Охматдит».
Дитинку до води треба привчати з народження, тому що дитинка народжується, її вже купають в роддомі, підмивають, змивають первинну змазку. Коли відпадає пупочний остаток і загоюється пупочна ранка, вже треба починати гігієнічні процедури, дитинку купати. Що стосовно плавання і професіональних занять плаванням з маленькою дитиною, вважається, що з трьохтижневого віку вже можна плавати.
Плавання для малечі – це чудовий масаж для шкіри. За рахунок того, що дитині доводиться втримуватися на воді, відбувається певного роду гімнастика та тренування опорно-рухового апарату. Окрім того, потові залози, які тільки починають функціонувати у маля, насичуються киснем. На шкіру та внутрішні органи це також гарно впливає. Якщо ви не встигли розпочати займатися з дитиною плаванням до 3 місяців, варто перечекати з цією ідеєю до 3 років, адже у цьому віці розпочинаються певні нюанси з сприйняттям дитини та методикою занять. Проте перед уроками плавання обов'язково проконсультуйтесь зі своїм педіатром, адже якщо одним діткам плавання буде приносити лише користь, то іншим воно може зашкодити. Та коли ж краще проводити уроки плавання для новонароджених дітей? Плаванням радять займатися за 1,5-2 години до годування або стільки ж після годування. Що стосується часу доби, все залежить від бажання малюка та батьків, адже принципової різниці немає. Єдине, треба враховувати, що плавання та контакт із водою розслабляє, тому після плавання дитина краще засинатиме. Якщо дитина капризує, не заставляйте її. Таким чином ви лише відіб'єте бажання у малюка до водних процедур. У якому віці має бути перший візит до лікаря-стоматолога? Як підготувати дитину до першого візиту? Догляд за зубками вдома. На що слід звернути увагу при виборі дитячої зубної пасти? Порадять фахівці. Чим швидше привести дитину до стоматолога, особливо коли ще немає необхідності в лікуванні, тим краще дитина буде сприймати все втручання у майбутньому. Важливим питанням є також вік дитини, з яким станом зубів дитина приходить вперше до стоматолога. Звичайно, краще, коли мама приводить дитину в 6 місяців, в момент, коли прорізається перший зубчик. Цей візит відбувається не для лікування, а для навчання мами. Кожен з нас пам'ятає почуття страху та переживання перед походом до лікаря. Як же налаштувати свою дитину до першого візиту до лікаря-стоматолога та як налагодити контакт дитини з лікарем? Далі в сюжеті. Навчаючи свою дитину правильним навичкам, а саме взяти за норму відвідування стоматолога двічі на рік, Ви завчасно потурбуєтесь про те, щоб з зубами у вашої дитини було все добре. Перед першим візитом до лікаря мама може купити дитячий набір стоматолога і імітувати прийом у лікаря, граючи з дитиною вдома. І коли дитина прийде до стоматолога, вона буде знати, що це таке, так як він до цього грався з мамою чи татом.
Натомість, якщо вашій дитині вже 2 рочки, вже 3 рочки, це вже дитина, яка свідомо розуміє, що з нею відбувається, то дуже важливо, як мама налаштує дитину. Зазвичай до стоматолога приходиться коли? Тоді, коли вже виникає проблема. Дуже рідко які мами приводять дитину до стоматолога тоді, коли немає проблеми або на якийсь огляд. Відповідно, мама каже: не бійся, тебе не буде нічого боліти. Це є дуже хибні слова. Тобто мета така, щоб у дитини місце, де їй лікують зуби, були виключно з позитивними асоціаціями. Якщо мама налаштує дитину на те, що тебе нічого не буде боліти, дитина що чує? Дитина чує слово біль і взагалі розуміє, що її щось у стоматолога може боліти. Це є перше. Друге, коли вже мами приходять до лікаря-стоматолога, досить часто вони вживають фразу «погана тьотя», щось тобі там зробить. Таких слів також не варто вживати. Тобто потрібно налаштовувати дитину на сам позитив. Потрібно налаштовувати дитину на те, що дитинка прийде, їй тільки оглянуть зуби, а все решта вона, наприклад, буде бавитися іграшками. Потрібно привести дитину, наприклад, перший раз до стоматолога не для лікування. Якщо навіть у вашої дитини здорові зуби і ще краще, коли потрібно дійсно справді тільки оглянути, навіть тоді прийдіть до стоматолога, щоб дитина побавилася іграшками.
Догляд за зубками вдома. На що слід звернути увагу при виборі дитячої зубної пасти? Поради фахівця. В одній з наших попередніх програм ми розказували, як правильно обрати дитячу зубну щітку. Сьогодні у програмі ви дізнаєтеся, на що варто звернути увагу при виборі дитячої зубної пасти. Молочні зуби обов'язково потрібно чистити, але до моменту, поки дитина не навчиться спльовувати, їй потрібно користуватися тільки щіточкою з водою або пастами, які можна безпечно ковтати. Залежно від віку дитини є зубні пасти. Ви маєте потурбуватися про те, щоб у стаканчику вашої ванної кімнати у дитини була власна зубна паста.
Вот такой значок. Это значит, что эта паста не тестируется на животных. Кроме того, мне очень приятно, зная гигиенические определенные аспекты, показать то, что здесь стоит значок ГОСТ, но кроме всего прочего, она имеет еще массу сертификатов и санитарно-эпидемиологических заключений, что опять же разрешает эту пасту к использованию не только детьми, но и людям, у которых есть какие-то проблемы заболевания пародонта и аллергиков, естественно. Поэтому я бы хотела сказать, что эту пасту вы не купите сегодня в аптеке, вы не купите сегодня в магазинах, потому что эта паста представлена только в корпоративных центрах Сибирского здоровья.
Профілактичне відвідування стоматолога та систематичне правильне чищення зубів забезпечить вашій малечі здорову та білосніжну посмішку. Аптечка для новонароджених. Найнеобхідніше, що завжди має бути під рукою у батьків. Сьогодні наша рубрика буде корисна мамі, татові та усім членам родини, адже з появою у вашій родині малюка потрібно бути більш уважнішими та передбачливими. Першу аптечку для новонародженого варто підготувати ще до появи малюка на світ. У будь-якому випадку до моменту виписки з пологового будинку мами і малюка. Аптечка має бути укомплектована, адже усе, що ви укомплектуєте в неї, знадобиться вже з перших днів для догляду за малюком. Зараз в аптеках пропонують набори для новонароджених, але ми радимо вам зібрати вашу аптечку самостійно, щоб не класти туди зайвого та укомплектувати лише необхідне. Для щоденних гігієнічних процедур вам знадобиться стерильна вата, джгутики з вати необхідні для чищення носика і вушок новонародженого, аптечний перекис водню для обробки пупкової ранки. Зручніше, якщо це буде флакон з піпеткою. За відсутності такого купіть окрему піпетку, бажано у футлярі. Ватні палички. Вони будуть потрібні для просушки пупкової рани після її обробки перекисом водню. Настоянка евкаліпту чи календули. Зазвичай використовують зеленку задля обробки пуповини, та справа у тому, що обробляючи її зеленкою, шкіра зафарбовується і можна не помітити ознак запалення. Настоянки ж календули чи евкаліпту мають дуже хороші бактерицидні властивості і не фарбують шкіру. Ножички, щоб підстригти нігтики у новонародженого.
Найкраще підійдуть звичайні манікюрні ножиці. Дитячий крем для обробки дитячої попки. Набір трав для купання, лист шавлії, череда, ромашка. Для обробки шкіри дитини та попередження попрілості краще самостійно приготувати звіробійного масла на основі будь-якого рослинного. Вологі серветки, також дитяча присипка, соски гумові для пляшечки, гумову грілку, термометр для вимірювання температури тіла, термометр для вимірювання температури води у ванночці для купання, газовідвідну трубку і клізму. Ці предмети допоможуть впоратись з такими речами, як запори, скупчення газів у кишечнику, що часто турбують дитину у перші місяці життя. Лікарські препарати, які вам можуть знадобитися. Ліки для зниження температури у формі сиропу і свічок. Хлорофіліпт застосовується для лікування стафілококової інфекції, усуває запалення на шкірі. Увага! Лікарські препарати давати новонародженим допустимо лише за призначенням лікаря-педіатра. Перераховані предмети повинні перебувати у окремій тумбочці, куточку догляду за новонародженими. Ви купили яскравий та насичений лак для нігтів, а коли прийшли додому та спробували нафарбувати ним нігті, виявилося, що лак блідий та прозорий. У рубриці «Жіночі секрети» ми підкажемо, як це виправити. Відрізнити хороший лак від поганого можна тільки випробувавши його на своїх нігтях. При виборі та купівлі лаку дотримуйтесь декількох принципів. Колір. Дивлячись на вітрину з лаками, спробуйте уявити, чи сподобається вам колір на ваших нігтях. Можливо, ви відразу зрозумієте, що цей колір вам не підійде. Пам'ятайте, що тестери на білому папері не відображають того, як реально буде виглядати лак на ваших нігтях. На тестері можна буде оцінити прозорість, тобто у скільки шарів вам потрібно буде його накладати. Адекватно колір можна оцінити за готовими зразками профарбованого нігтя в магазині.
Обов'язково візьміть пляшечку в руки, оцініть консистенцію. Крапля з пензлика повинна впасти на протязі 5 секунд, інакше лак дуже густий. Він буде погано наноситися і скоро висохне. Ворсинки повинні лежати рівно, а пензлик довгий, м'який з тонким і пружним ворсом. Огляньте сам флакон. Якщо етикетка неохайно приклеєна, букви стерті, пляшка крива, подряпана, то краще не купувати такий лак, тому що зовнішнє дуже часто говорить про підробку всередині. Краще купувати лак з кульками, мікс, металеві кульки всередині флакону для перемішування лаку. При струшуванні флакону ви швидко перемішаєте вміст до однорідної маси. Тож, якщо все-таки сталося так, що лак на нігтях невиразний та блідий, дотримайтесь наших рекомендацій. Для початку візьміть білий лак, емаль та покрийте нігті в один раз. Дайте білому лаку висохнути. Наразі це є обов'язкова умова задля того, щоб ваш лак, який ви придбали і хочете мати на своїх нігтях, протримався якомога довше. Наступний крок – покрити нігті вашим лаком. Це буде другий шар на нігтях. Дайте другому шару висохнути, і бажаний результат не забариться. Для того, щоб лак протримався на нігтях довше, покрийте третій шар прозорим закріплюючим лаком. От і все. Сподіваємося, що ця маленька таємничка стане вам у нагоді, а яскравий та насичений лак буде красуватися на ваших нігтях. Ви дивилися програму «Бебі БУМ» з Наталією Подгорною. Сподіваємося, що наша програма була для вас корисною та цікавою. До нових зустрічей!